Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Якщо ви служите Ісусові, вам треба слідувати за Ним. Це здається очевидним, але ми всі знаємо людей, які називають себе християнами, проте не йдуть за Ісусом і не поводяться, як Він. Чому так? Думаю, переважно це відбувається тому, що люди хочуть отримати переваги християнства, не відмовившись від того, щоб самим перебувати на троні свого життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Від Івана 12:26. Ми всі знаємо, як легко говорити, що ми любимо Бога, і створювати враження, що ми прямуємо за Ним, і навіть розповідати історії про своє посвячення Йому. Але все це можна зробити і за тілом, по плоті. Дух тут ні до чого. Фарисеї були обрані говорити від імені Бога, але коли зустріли Ісуса, то захотіли вбити Його. Чому? Тому що їхні серця були далекі від Нього. Для мене дуже страшно звучить один з біблійних уривків. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Від Матвія 7, 21, 23. Якщо ви називаєте Його Господом, дозвольте Йому сидіти на троні вашого серця. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти мій Господь. Вибач мені, коли я займаю Твоє місце. Ти мій авторитет. Я буду будувати своє життя в послуху Твоїй волі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.